Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Помощник Путина Юрий Ушаков по итогам разговора Трампа и Путина отметил, что одной из тем прошедшей беседы было то, что Россия будет добиваться и далее поставленных целей устранения словами Путина первопричин конфликта, мол, Россия от этих целей не отступится, пише израильский офицер Игорь Левин. Собственно, это все, что нужно знать про этот разговор. Напомню, что с точки зрения Путина первопричины – это украинская революция и курс Украины как самостоятельного и независимого государства с ориентацией на Запад. То есть Путин сообщил Трампу, что его цель по-прежнему это подчинение любой ценой всей Украины и лишение ее субъектности и независимости. Впрочем, именно это Путин и заявлял недавно. То, что они хотят всю Украину, не какую-то ее часть, и именно всю. Путин достаточно последователен здесь в своих заявлениях. И именно это он говорит как публично, так и президенту США. То есть война будет продолжаться, если США не вернут уже законтрактованную помощь, плюс не согласятся продавать Украине оружие, а Киев именно на этом и настаивает, мол, мы купим, только продайте, то это будет прямое содействие вот этому самому желанию Путина. У той же час одразу після розмови Путіна і Трампа киянам варто бути особливо уважними. Над столицею сорок хвилин кружляв розвідувальний дрон. Монітори, може бути атака сьогодні по Україні. За цей час дрон відзняв над Києвом усе, що планував, і тим самим маршрутом через Бровари повертається назад. Особливу увагу варто звернути всім районам, зокрема Солом'янському, адже дрон тривалий час кружляв над Жулянами. Кілька місяців тому перед масованими комбінованими ударами по столиці спостерігалася подібна ситуація. Бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. У той же час годину тому пролунала серія надпотужних вибухів в Москві. Зокрема, в Кремлі та поблизу Кремля є загиблі і поранені. Окупанти істерять про таємний український ОРЕШНІК. Путін думав, що просто так буде тероризувати мирне населення України без відповіді і лякати дзвінками Трампа і Україну. Ось що пишуть телеграм-канали. Кілька останніх днів Москва опинилася у центрі незвичних подій. Вибухи, паніка, збої П П О. Десятки дронів у повітрі. Прямо зараз невідомий вибух прогримів поблизу одного зі стратегічних об'єктів на південному заході російської столиці. Вибух був настільки потужним, що його зафіксували не лише місцеві камери, а й супутникові датчики країн НАТО. Наразі основна версія, яку обговорюють як західні, так і українські аналітики, удар було нанесено таємною українською балістичною ракетою, розробленою поза межами публічних програм, і без залучення західного озброєння попали в одну із російських ракет «ОРЕШНІК». Що сталося в Москві, за повідомленнями з відкритих джерел та російських блогерів, в районі Очакова або Раменок стався вибух у підземному комплексі. У перші години після інциденту відключили мобільний зв'язок і радіо. Місцеві мешканці повідомили про переміщення великої кількості спецтехніки та військових у цивільному. Незалежні супутникові знімки підтверджують сліди високоточної атаки, яка пробила об'єкт з висоти, не залишивши шансів на перехоплення засобами П П О. Водночас у Москві вже третій день тривають масові атаки дронами. Щонайменше сімсот апаратів за три дні атакували район Домодєдово, Люберців, Одинцова та навіть центр столиці. Розвіддані натякають на існування високоточної ракети українського виробництва, яку не зафіксували системи типу «Панцир С один» і С чотириста. Не можна було вирахувати по траєкторії дронів. Було запущено з відстані понад вісімсот кілометрів. Ця зброя, за даними військових джерел, створена на основі законсервованих напрацювань ка бе «Південне», елементів інерційного наведення, незалежно від джі пі ес, використання мовчазних двигунів із глушінням теплового та радіолокаційного сліду. Її особливість – висока проникаюча здатність, що дозволяє знищувати підземні командні центри, архіви та серверні комплекси, аналітичні або логістичні вузли управління. Телеграм-канал Топор Помсти пише: внаслідок атаки в Москві виникли масштабні пожежі. Чорна хмара диму накрила центр міста, видимість була обмежена. За попередніми даними, загинуло понад триста осіб, ще близько семисот отримали поранення різного ступеня тяжкості. Медичні заклади столиці переповнені. Багато поранених евакуйовано до інших регіонів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.